За минулу добу окупанти обстрілювали населені пункти Харківської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської та Донецької області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Стійкі морози в Україні, ймовірно, ускладнять операції на фронті, але можуть створити сприятливіший ґрунт для механізованих маневрених бойових дій, оскільки найближчими тижнями земля сильно промерзне. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. Водночас експерти продовжують вважати, що російські війська використовуватимуть менше Б П Л А через загрозу зледеніння двигунів. Також, зазначають у звіті, швидше за все, армія Р Ф спробує підтримати чи активізувати локальні наступальні операції на всій лінії фронту на сході України, намагаючись перехопити та отримати ініціативу незалежно від погоди та умов місцевості. С Ш А призупинили допомогу Україні до рішення Конгресу. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки С Ш А Джон Кірбі. Виділення пакету для України призупинене до схвалення Конгресом нового фінансування. Представник Білого дому також наголосив, що є гостра потреба у погодженні пакету допомоги для України. Прем'єр Британії відвідає Київ та оголосить про новий пакет військової допомоги Україні. Про це пише Sky News. Також відомо, що Сунак підпише британсько-українську угоду про співпрацю у сфері безпеки з президентом Володимиром Зеленським, яка зобов'язує Британію забезпечувати обмін розвідданими, кібербезпеку, медичну та військову підготовку та оборонну промислову співпрацю. Зазначається, що Великобританія надасть Україні військову допомогу у розмірі двох з половиною мільярдів фунтів у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках. Блокування продовжується. За даними Державної прикордонної служби України Андрія Демченко, на кордоні України та Польщі залишаються заблокованими три пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська, Краківець. Там очікують в чергах близько восьмисот вантажівок. При цьому навпроти пункту пропуску Шегині, який на днях був розблокований, також спостерігається черга.